Ми з Данією зупинилися просто на полі соняшника для того, щоб показати, яка ситуація відбувається сьогодні. Познаходили рослини, які візуально були уражені склеротинією. Ой-ой-ой. Оця ложка склероцій створює з дуже швидким часом велику річку, а вам створює океан проблем. Нібито незначні проблемки виражаються в великий з часом проблемний стан ваших рослин. Колеги, Lal Stop Contans – це продукт, який запобігає масштабуванню і збільшенню ваших проблем. Збираємо врожай, соняшник, сою. Е, потрібно спрацювати по пожнивній рештці один кілограм Lal Stop Contans для видалення проблематики стосовно склеротинії. Е, дивимося відео на нашому YouTube каналі, компанія AGRITEMA. Е, ви можете замовити як в нас на сайті, так само в інтернет-магазинах, так само в наших дистриб'юторів. Е, препарат, який сто відсотків працює, і ми зичимо вам гарних результатів по врожаю. Період можна внести так під три-чотири міліметри опу без заробки насіння на чисту пожнивну рештку, і препарат повністю спрацює. Цей препарат також підходить для господарств, які працюють по е, нульовій технології. Е, під опади гарно спрацьовує. Е, зараз це проводиться на Чернівеччині, Івано-Франківщині. Всім гарних врожаїв!